Всім привіт! Продовжуємо з вами вивчати програму Бас Малий бізнес і сьогодні розглянемо з вами такий документ, як замовлення наряд. Він знаходиться в розділі «Роботи. Замовлення наряди». Цей документ ми використовуємо тоді, коли надаємо послуги, але при цьому хочемо, щоб замовник бачив, які на це пішли матеріали, і також які пішли роботи і їхня вартість. Яскравим прикладом, коли використовується замовлення наряди, є С Т О. Вони люблять використовувати їх, тобто вони ремонтують автомобіль, вони туди включають якісь запчастини, роботу. Також замовлення наряди можуть використовуватися в меблевих підприємствах, в нерухомості, будь-де, де використовуються послуги і матеріали. Ми з вами будемо надавати таку послугу, як ремонт холодильників. Отже, ми натискаємо замовлення наряди, створити. І бачимо, що нам тут доступні тільки роботи і товари. Тобто це роботи – це послуга, яку ми надаємо, а товари – це якщо ми разом з послугою ще й продаємо товари. Бо тут від нас розробники сховали одну хитрість. Вона ховається в кнопці «Ще», шапка, таблична частина. І тут можемо побачити галочки «Використовувати матеріали» і чи використовувати зарплату виконавців. Ми це натискаємо, також можна використовувати матеріали замовника. Натискаємо «Запам'ятати вибір» для того, щоб нам постійно тепер відкривалося ось такі от доступні поля. Вже з'явилося в нас поле «Зарплата» і поле «Матеріали». Почнемо додавати нашу послугу. Натискаємо «Додати», «Створити». Тип, бачимо, нам поставило послуга. Пишемо «Ремонт холодильника». Записати і закрити. І бачимо, що вкладка «Матеріали» стала недоступна. Чому? Тому що у нас має бути номенклатура з типом не послуга, а робота. Натискаємо ще «Дозволити редагування реквізитів», тип номенклатури, дозволити і тип змінюємо на робота, записати і закрити. Давайте ще раз перевиберемо і бачимо, що вкладка «Матеріали» вже в нас має доступність. Поставимо ціна, наприклад, ремонт коштує десять тисяч.
Також зверніть увагу, що можна додати специфікацію. Тобто, якщо ми наперед знаємо, що в нас включає в себе ця послуга, які запчастини, ми можемо їх прописати в специфікації, і вони вже будуть автоматично підтягуватися в матеріали. Ось заповнити за специфікацією поточної роботи усіх робіт, тобто, якщо їх буде декілька. Ми додамо вручну матеріали. Додати, показати всі. Давайте створимо номенклатуру якусь там запчастини. Запчастини. В штуках хай вимірюється, записати та закрити. І давайте ми їх оприбуткуємо, тому що в нас же ж їх немає в наявності. Оприбуткування створити на перше число. Склад у нас, давайте основний склад, додати запчастини, кількість сто штук за ціною двісті, записати, провести і закрити. І в замовлення наряді змінимо склад, основний склад, і номенклатура напишемо запчастини, наприклад, п'ятдесят штук нам потрібно. Далі вкажемо зарплату, які роботи підуть на це все. Ось тут є розподіл зарплати виконавців. Ми можемо вручну додати кожного робітника, або ж можемо заповнити за бригадами для поточної, для всіх робіт. Давайте для поточної роботи. У нас тут була бригада, яка складається з робітник один, робітник два. Ми їх обираємо і пишемо розмір. Наприклад, вони за цю роботу обох, на обох буде коштувати робота п'ять тисяч. Ні, багато. Хай буде дві тисячі. Ось один отримує тисячу і інший. Тобто воно розрахувало, як дві тисячі поділити на два. Якщо ми додамо ще одного робітника і напишемо дві тисячі, воно вже розділило на три. Якщо ми його вилучимо, то буде знову на два. Тобто порівну розмір – це загальна сума, а сума нарахування – це те, що на них ділиться. Все, натискаємо «Провести і закрити». Покупця потрібно обрати. Хай буде в нас оптовий покупець. Провести і закрити.
Так, роботи, замовлення наряди. І все. По рухів по цьому документу ще не було, ще запаси не списані, заробітна плата не нарахована. Це лише стан в роботі, ми можемо відслідковувати. А коли ми змінимо стан на завершений, тоді уже тут ми вибираємо тип успішно чи скасований. Якщо ми натискаємо успішно, то тільки після цього відбувається списання матеріалів і нарахування заробітної плати. Ми можемо тепер перейти, наприклад, до виплати зарплати працівників. Якщо в нас було декілька замовлень нарядів, вони вже в завершенні, ми переходимо в персонал, платіжні відомості, натискаємо «Створити», травень, зарплата, натискаємо «Заповнити» за залишками за поточний період. І бачимо, що до виплати у нас по тисячі гривень для них. Натискаємо «Записати» і можемо створити на підставі видачу з каси або видачу з рахунку цих коштів. Також ми можемо їм зробити аванс. Наприклад, просто натискаємо «Аванс» і суми вручну вказуємо авансу, наприклад, по п'ятсот гривень. Записати і закрити. І коли ми ще одне створимо платіжну відомость із типом зарплата, натискаємо «Заповнити» за залишками. І воно нам все одно заповнило по старим даним, тому що ми ще її не виплатили. Після того, як ми цей аванс виплатимо, у нас уже розрахунки зміняться. Створимо на підставі витрату, натискаємо «Провести і закрити». І тепер можемо створювати платіжну відомість на зарплату. І бачимо, що вже до виплати в нас по п'ятсот гривень. Також можемо по цьому замовленню наряду теж робити оплату надходження в касу або на рахунок, створити на підставі надходження на рахунок. Також можна податкову накладну зареєструвати, можна зробити прибуткову накладну одразу, тобто на ці запчастини отримати і підв'язати до цього замовлення наряду. Дуже зручно відслідковувати в підлеглих, в зв'язаних документах. Також можемо подивитися, що у нас в звітах по цьому роботи, звіти. Є звіт виконання робіт і оплата замовлень, нарядів можна відслідковувати. Формуємо І бачимо, що у нас вже відвантажено по цьому замовленню, але оплати не було, залишилось оплатити. Також ще хочу вам показати друковану форму замовлення наряда. Переходимо в замовлення наряди, натискаємо на наш замовлення наряд і пускаємо на друк його. Ось, і тут ми бачимо, які були роботи і послуги, і які працівники їх виконували.